Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами розглянемо білд варвара. Одразу скажу, що це самий сильний білд в даному сезоні. Не знаю, який білд буде потужнішим в наступному. Але поки чекаємо нового сезону, хотілося б вам розповісти про цей білд. Одразу скажу, що ми не будемо довго затримуватися на речах та навичках. Я обов'язково залишу посилання в описі під цим відео, для того, щоб ви змогли детально ознайомитися з усіма навичками, дошками парагону і речами, які нам потрібні для цього білду. Моя ціль розповісти вам, як саме грати цим персонажем, коли саме використовувати всі навички і в якій послідовності. Тож почнімо з вами відразу з предметів. Шолом ми використовуємо унікальний для того, щоб збільшувати час від часу наш максимальний урон. Легендарний нагрудник ми використовуємо також епохальний для того, щоб збільшувати максимальну кількість нашого здоров'я. Також ми будемо дуже швидко переміщуватися, коли будемо знаходитися в стані непомітності. Якщо ми не будемо нікого атакувати, то ми будемо дуже швидко переміщуватися по карті. Це чудово підходить зараз для цитаделі. В новому сезоні поки ще не знаю, чи знадобиться нам ця властивість. Саме головне, що нас тут цікавить, це те, що цей нагрудник дає нам плюс один до всіх пасивних навичок. Це буде дуже корисно для нас в цьому білді, та й в принципі для великої кількості персонажів. Як в цьому сезоні, так, думаю, і в наступному. Далі на рукавицях ми використовуємо аспект, який дає нам змогу знаходитися постійно у стані берсерку. Це буде збільшувати наш урон, але при цьому ми будемо втрачати якусь кількість нашого ресурсу, хоча це не, не дуже страшний дебаф, тому що ми постійно будемо поновлювати наш основний ресурс, тому за це можете не переживати відразу. Далі, унікальні штани ми використовуємо для того, щоб збільшувати наш захист до супротиву до всіх стихій. Також тут знаходиться бонус, який буде посилювати наше ультимативне вміння древніх і давати дуже непогані бонуси.
Нагадую, що древні нам постійно поновлюють наш основний ресурс. Це якраз одне з вмінь, яке буде допомагати нам боротися з, з оцим дебафом на наших рукавицях. Далі в нас ідуть також унікальні черевики, які будуть е, нам давати дуже непоганий бонус у вигляді того, що час від часу ми будемо активувати якесь вміння, яке знаходиться в стані відновлення. Далі на легендарному амулеті ми вибираємо аспект, який буде посилювати наш урон в залежності від кількості ресурсу, яка в нас є на даний момент. Також хочу звернути вашу увагу, що тут будуть не лишніми пасивки, такі як тяжка рука, або ж, або ж. Ну, коли перейдемо до дерева навичок, то я думаю, я згадаю. Вони будуть геть не зайвими, тому що вони будуть дуже гарно посилювати наш основний урон. Якщо вам такий амулет випав з такою пасивкою, обов'язково зберігайте його. Вона буде дуже корисна для цього персонажа. Далі на одному з перснів ми використовуємо аспект, який буде посилювати наш основний урон від нашого основного вміння могутнього кидка. І також ми будемо створювати копії цього вміння. Ну, тобто, за рахунок цього ми будемо збільшувати також наш урон. Далі обираємо наше саме улюблене кільце майже для всіх персонажів, для всіх класів і для всіх білдів в цій грі, яке буде дуже гарно посилювати наш урон по монстрам. Також на зброї в нас знаходиться аспект, який буде давати нам бонус до урону, коли ми будемо використовувати вміння категорії майстер зброї. Але хочу вам відразу сказати, що це вміння також буде вважатися основним за рахунок якраз ось цього меча, який також буде збільшувати наш урон по монстрам, але він є основним для цього білду. Без нього цей білд буде працювати дуже погано. Якщо у вас немає цього меча, то краще спочатку його вибити. Нагадую, що він вибивається в ордах, тому що якщо ви будете його мати, якраз ось ця навичка наша основна, яка наносить основний урон, буде тепер ставати основною і буде давати дуже непогані бонуси до урону. Також ми використовуємо тут унікальний міфічний меч, який буде в основному допомагати нам тим, що буде збільшувати наш максимальний запас нашого здоров'я. А нагадую, що в Парагоні ми будемо якраз використовувати легендарний вузол, який буде давати нам бонуси від максимального запасу здоров'я. Взагалі, до речі, для цього білда буде дуже корисний афікс, який буде збільшувати максимальний запас здоров'я. Також ми використовуємо унікальний епохальний меч, який буде збільшувати також дуже сильно наш критичний урон і також дуже гарно піднімати наш максимальний запас здоров'я, що буде нам давати дуже гарні бонуси в цьому білді. Із рун ми використовуємо лід і ом. Коли ми будемо вбивати монстрів і при цьому знаходитися на місці, ми будемо використовувати постійно наш військовий клич для того, щоб збільшувати наш урон. Як ви бачите, цієї навички на панелі кома... е... навичок у нас немає, але за рахунок цих рун ми постійно будемо використовувати цю навичку. Далі ми також використовуємо руни Там і Зал. Як я вже казав, в цьому білді ми будемо отримувати дуже гарний бонус, коли наш максимальний запас здоров'я буде якомога більше. А ці руни якраз збільшують наш максимальний запас здоров'я. Коли ми використовуємо основне вміння, яке не потреб... не потребує підтримки. Тобто наше основне вміння, могутній кидок, яке ми будемо використовувати постійно, буде запускати ці руни. Далі з майстерності ми вибираємо, в принципі, як і в багатьох білдах на цього персонажа, дворучну сокиру. За рахунок цього ми будемо збільшувати наш урон по вразливим цілям. Ну і афікс, який тут також нас дуже сильно цікавий, що Вірогідність критичного удару буде збільшуватися на десять відсотків в бою з вразливими монстрами. Далі перейдемо, друзі, до нашого дерева навичок. Тут достатньо все просто. Цю навичку ми беремо для того, щоб пройти далі по дереву, але нам потрібно її буде використовувати, так як ми будемо за рахунок неї повертати наш основний ресурс. Тобто ця навичка нам потрібна для того, щоб відновлювати наш ресурс, коли в нас його недостатньо. Далі в нас ідуть пасивки, які в тому чи іншому випадку будуть посилювати наш захист або наш урон. Далі цей крик ми беремо для того, щоб виходити з ефектів контролю на легких якихось завданнях, там, де нам не потрібний вихід з контролю, то ми можемо прожимати його для того, щоб збільшувати швидкість нашого руху. На якихось складних івентах я раджу вам все-таки зберігати цей клич для того, щоб виходити з-під ефектів контролю. Це буде для нас дуже корисний клич. Це вміння ми беремо також, щоб збільшувати наш захист. Натиск ми будемо брати для того, щоб отримувати нестримність. Це також буде допомагати нам пересуватися скоріше по карті. Із пасивок ми в основному беремо, щоб посилити бонуси від наших криків. Також ми беремо тут захисні пасивки, щоб зменшувати по нам урон. Також, щоб відновлювати скоріше ресурс. Далі хочу звернути вашу увагу на вміння залізна хватка. Ми його будемо використовувати постійно для того, щоб монстрів стягувати в більш великі кубки. Тобто воно нам буде дуже корисним для того, щоб контролювати натовпи монстрів. Зверну вашу увагу дуже сильно на те, що чим більше монстрів знаходиться саме в одній точці, тим швидше ми будемо їх убивати нашим основним вмінням. Тож, могутній кидок.
Він буде відновлюватися дуже швидко. Це наша основна навичка тепер, яка не потребує часу відновлення за рахунок нашого меча. Вона буде наносити наш основний урон в цьому білді. Далі древні нам також будуть піднімати наш основний урон. Також вони нам будуть допомагати відновлювати наш основний ресурс, тобто лють. Я раджу вам прожимати це вміння постійно, як тільки ви можете це зробити. Тобто, як тільки воно відновилося, можете його відразу використовувати. Це буде не зайвим. Саму головну нашу пасивку ми беремо для того, щоб наші основні навички наносили більшу кількість урона, але при цьому вони будуть витрачати більшу кількість ресурсу. Так як в нас є багато допоміжних вмінь і пасивок для того, щоб повертати наш ресурс, у нас не буде ніяких проблем з його відновленням. Хочу також звернути вашу увагу про ту пасивку, про яку я казав на амулеті, це тяжка рука, яка буде збільшувати наш урон, коли ми використовуємо дворучну булаву. А так як варвар використовує її постійно, вона буде дуже гарно допомагати нам піднімати наш максимальний урон. Також, якщо вам на амулеті випаде ось ця пасивка груба сила, яка буде збільшувати надлишковий урон, ну або Overpower Damage, бажано такі амулети не розбирати, не продавати, залишати собі, тому що вона також дуже гарно знадобиться для всіх білдів на варвара. Думаю, що з навичками тут все зрозуміло. Давайте перейдемо до наших дошок парагону. З дошками парагону тут, в принципі, все дуже просто також. Беремо наш улюблений гліф Праведний гнів. Він нам буде піднімати урон, коли ми будемо знаходитися в стані берсерку, а в стані берсерку ми будемо знаходитися постійно. Далі в нас йде дошка з легендарним вузлом, за рахунок якого ми будемо посилювати наш урон і отримувати бонус е, з вірогідністю в десять відсотків, що ми будемо знаходитися з вами в стані берсерка. Дуже корисний вузол, зверніть на нього увагу, він дуже часто використовується в усіх білдах на варвара.
Обираємо однозначно його. Легендарний гліф, який ми тут використовуємо, це підкорення. Він буде збільшувати наш Overpower Damage, тобто надлишковий урон. Далі в нас іде дошка з легендарним вузлом Костолом. В принципі, ви можете взяти цей легендарний вузол, але е, в нас немає ніяких проблем в тому, щоб наносити надлишковий урон. Якщо у вас в білді такі проблеми є, то можете взяти цю пасивку, тому що через дванадцять секунд ви зі стовідсотковою вірогідністю будете наносити надлишковий урон. В даному випадку я цей вузол не використовую, тому що в мене вистачає ефектів для того, щоб викликати цей надлишковий урон. Далі легендарний гліф, який ми тут вибираємо, це гнів. Він буде збільшувати наш критичний урон. Далі ми вибираємо дошку з легендарним вузлом Дециматор. І ми будемо збільшувати наш урон по вразливим ворогам. Легендарний гліф, який ми тут вибираємо, це ворог. Він буде посилювати всі стандартні вузли в радіусі дії, що буде збільшувати наш урон. Ну і остання дошка, яку ми вибираємо, буде давати нам дуже корисний бонус. Поки ми будемо знаходитися в стані берсерку, наші критичні удари будуть збільшувати нашу швидкість атаки. Цей вузол дуже гарно піднімає нашу швидкість атаки аж до шістнадцяти відсотків. Також зверніть на це увагу. Ну і гліф, який ми тут використовуємо, буде нам потрібен для того, щоб піднімати також наш урон. Я думаю, що з дошками ми розібралися, з деревом навичок також. Давайте тепер провіримо цього персонажа в дії в нашій улюбленій, улюбленій <laughs> в цій грі активності. Нехай це буде яма. Ну, сімдесят п'ята це, мабуть, геть маленька для цього персонажу. Давайте вімкнемо якусь побільшу.
Грати за цей білд, друзі, дуже просто, дуже весело. У нього дуже велика кількість здоров'я. Вас взагалі не буде викликати якихось проблем в тому, щоб наносити урон монстрам, для того, щоб витримувати будь-які їхні удари. Цей білд просто створений, мабуть, для режиму в цій грі для хардкору, тому що він дуже стійкий. І щоб хтось пробив взагалі цього персонажа, щоб ваш варвар помер, я навіть не уявляю, що потрібно робити для того, щоб це сталося. Якщо чесно, наскільки я пам'ятаю, коли я грав цим персонажем, то я, мабуть, за нього жодного разу і не помер. Так що, якщо ви шукали білд на варвара, який дуже має гарну стійкість, який взагалі не має ніякої вірогідності того, що вас будуть постійно вбивати, а награв я за цього персонажа дуже багато часу, я вам скажу, що цей варіант для вас. Як ви бачите, я постійно прожимаю древніх і клич, тому що виходити з ефектів контролю тут мені не потрібно. Це не такий високий рівень для того, щоб монстри встигали мене заморожувати чи зупиняти. Вміння ривка я використовую тільки в тому випадку, коли мені потрібно переміститися до наступного паку монстрів. Про залізну хватку, якщо чесно, взагалі забув, але, як ви бачите, і без неї я чудово справляюся. Взагалі, на невеличких рівнях е, ями, наприклад, або якихось нескладних активностей, активностях у вас взагалі не буде ніяких проблем в тому, щоб грати цим персонажем. Ви взагалі можете використовувати в основному могутній кидок для нанесення вашого урону, а всі інші навички прожимати взагалі як вам зручно. У вас не буде ніяких проблем в тому, щоб грати за цього персонажа. Якщо ви хотіли просто весело побігати, без всіляких проблем, найсильнішим варваром в цьому сезоні, то я думаю, що цей білд саме для вас. Дякую, друзі, всім за увагу. Якщо у вас будуть якісь питання по цьому білду, якщо ви чекаєте білди на інших персонажів, можете про це написати мені в коментарі. Я обов'язково їх прочитаю і відповім. Або в самому коментарі, або запишу нове відео для вас. Якщо вам не складно, можете поставити цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалось.
Дякую, друзі, що дивитесь мої відео. Зустрінемось з вами в нових відео. Скоріше за все, що в новому сезоні, може і раніше. Сподіваюся, що цей білд не стане гіршим в новому сезоні, можливо, навіть стане кращим. Ну і на цьому все, друзі. До зустрічі! Бажаю всім гарного дня і гарного, і гарного настрою.